Так, привіт, гості і підписники каналу. Так, сьогодні знімаю таке коротеньке відео вам про нашу городину. Вирощуємо її якраз між деревами молодого садочка. Поки дерева ще не розрослись, є місце. Це в нас тут вирощується, тут був часничок, далі он помідори і тут помідори. Такі у нас помідори, тут різні сорти, я вже назву вам і не скажу. Тут і квіточки трошки є, чорнобривець. Чесно скажу, перший раз бачу такий високий чорнобривець. Підв'язані. Купували держаки другого сорту. Щось підв'язане на проволоки, проволоки не вистачило, підв'язали частину вірьовкою. Ось такі у нас помідорчики. Є великі, а є чері. Це в нас тут лимонка. З цієї сторони також. Це чері тут у нас ростуть невеличкі. Квіточка. А тут низькорослі помідори. Так, ідемо далі. Все поливається капельним поливом. Тут рядочок у нас полунички. Це посадили навесні. Вже розрослось, вже будемо розсаджувати. Це купували тут три різних сорта. Полуничку вся вродила весною, трошки було. Попробували на смак. Будемо розсаджувати. Тут у нас далі перчики ростуть.
Червоний. Це в нас який?
Геркулес.
Геркулес це в нас.
Так що нам там Геркулес? Белозерка.
Ось такі перчики. Жовтенький тут. Трохи синіх для себе. Вон там висять, тут цвітуть. Так, і капусточка. Зараз ще. Так, і ось наша капусточка. Це пізній сорт. Синя капуста також є. Чомусь салатна оця, цей рік не, не дуже. Щось вона не пішла в нас. Так що таку маємо городину ми. Як можете бачити, те, що трохи поливається тут, це в нас щавель. Ну, побілів, чимось болі... боліє. Тут поливається він є, а там далі ось тут не поливався ні разу, висох. Поливаємо з кубова бочка, набираємо, і це ми поділено на ділянки тут. Якраз по стежки. Це у нас картопля, стежечка, стежечка капусти. І якраз з краю тут огірочків посадили. Маючи і вродить щось вирости ще. Огірочки в нас ще досі є.
Поливаємо, ну вже відходять. А це туди на осінь ще який огірок нав'яжеться. Це також садив, як і картоплю. Було цікаво, що виросте. Вон можете бачити, вже й огірочок в'яжеться. Ще не вирос, можна сказати, саме стебло, а огірочок вже невеличкий є. Це у нас такі кабачки молоді вже. Тут був парничок такий невеличкий, базилік росте. Це рукола була, да? Ага, це у нас кінза була. Я її не люблю. Вже посохла, вже насіння викинула. І вже отаку маємо городину. Кому сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропустити наступне відео. Всім дякую за перегляд.